Всім привіт! А з вами, як завжди, LayGames. І сьогодні ми будемо гуляти в Grow a Garden. Надіюсь, я не запізнився з цією, хоча думаю, що запізнився. Все тому. Так, обучалка. Хоча я вже тут гуляв на своєму основному аккаунті. І зараз буду гуляти для відео. Угу. Все, морковка виросла. Ага. Так, want to sell my inventory. Ага. Так, все пішли. Я зайшов, коли гроза, я молодець. Так. Угу. У мене всього 33. Раз, два, три. Garden. Ну добре, поверну. Стоп, коли. Тепер, як завжди, повернусь тоді, коли накоплю на щось стояще. Все, я тут, і тут мені він тут якийсь Саша мені пропонує оцього от динозавра. Ну, думаю, все буде нормально, тому я візьму. Ладно, буду далі собирати. Угу. Поставлю тебе сюди. А ну. Да, він з'явився. Так. Добре. Буду вже продавати. Угу. Sell my inventory. І я накопив. І будемо вже купляти. І якраз ще є. Garden. Юху, в мене тепер є оце от. Так, посадимо це десь тут от посередині. Добре, вернусь, коли знову буде щось цікаве. Все, я тут. І я накопив уже 201 цент. І буду А, мені все рівно не вистачає на blueberry. Ну, добре, вернусь тоді, коли накоплю на.
Так, все, я тут. Та і я тут знайшов різнобарну оцю от strawberry. Полуницю. Різнобарну. Ну, її можна забрати? Ні, мабуть, не можна поки що. Ну, добре. Повернусь тоді, коли зможу її забрати. Я повернувся, довго не пройшло. Я тут зараз буду її забирати. Вау. Капець, вона ж світиться. Тут і є. О, уже і тут можна зібрати. Капець. Вроді клубника, а у деяких моментах інколи може здатись, що от зараз, значить, це оце от. Ну добре, підемо продавати. Так, скільки ми за неї получимо? Ага. Нічого собі. Ага, за весь інвентар. Угу. Немало. Ну добре, так, а що ми зможемо купити тут? Зрозумів, нічого. Томати. Томати. Дві штучки. Так. Де їх посадити? Так, ну, по суті, тут можна. З іншої сторони. Тут і тут там. Все. Все. Продаємо. Зараз я постараюся майже без склеєк зробити. Угу. Так, тут нічого. Ну, а якщо я сюди стану? Нічого не буде. Окей. Правда, може бути те, що мене викине, бо вже таке траплялось. Нічого собі велика зараз росте. О, і тут вже велика. А ти їсти хочеш.
Підлагало. Добре, вернусь тоді, коли відлагало. Так, все, я повернувся. Мене не відлагало, якщо буде гірше, то я перезайшов. Щось в останній момент мене почало викидувати з Roblox. От, наприклад, той самий співаючий брейнрот, от зараз теж почало викидувати дуже часто. Але добре. Sell my inventory. Буду з вами говорити. Та і не тільки говорити. Ну і в цьому є плюси. Могли би бути плюси, я помилився. Зрозумів, нічого нового не появив. Хоч. О! І це коли купив. Що він там держить? А, лопата, я подумав, ніж. Ой, не туди пішов. А, це нова рослина, я купив тільки що спомнив. Так, вона буде тут. Нічого собі красиво. Воно, піду подивлюсь, що у нього є. Крабики. Ой. <laughs> Прикольно. Ой. Я помилився. Підлагало. Добре, вернусь тоді, коли відлагає. Точніше перезайду. Підлагою все рівно. А хоча б краще, чим було. Так, sell. Так, будемо продавати. 2500. Непогано. Угу. Раз, два, три. Garden. Добре, потім все беру. Так, це у нас що? Ага, це у нас сюди. Нічого собі клубний. Вона ще росте? Нічого собі. Ну, добре. Цікаво, що з неї виросте. Зарані вибачаюсь, якщо я буду вирізати деякі моменти, оскільки якби може бути замало, а може бути забагато. Якщо ви хочете знати, чому я випускаю відео не довше плюс-мінус 15 хвилин, то напишіть це в коментарях або поставте багато лайків, і тоді я в наступному відео все-таки розкажу, якщо не забуду. Тому краще коментарі, щоб і напоминайте це в коментарях, щоб я точно не забув, якщо вам це справді цікаво.
Ну добре, я все-таки вернусь тоді, коли щось новеньке накуплю. Так, мене знову викинуло. І. Вау! А що це? Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Нічого собі. А що це? Ой, Гарда, чого? Ну добре, прийдемо, знаю. Так, я зараз продаю. Вибачте за смски, я з цим робити толком нічого не можу. Так, зараз купимо щось. Ага, зрозумів. Тут майже нічого немає. Хіба що оце от понакуплю. А все же? І це все. Ну, orange. Ну все, навіщо я це зробив, я сам не знаю. Open. Вау! Клас, а ну. Зрозумів. Garden. А. Будь ласка, хто знає, що це з неба, будь ласка, напишіть в коментарях. Можна сказати, що умоляю. Оце що, золоте росте? Да, походу, золоте росте. Ну добре. Продам це все. Inventory. Так, тепер буду садити. Добре, вернусь тоді, коли я розлагаю. А точніше, коли я вже перезайду. Перезаходжу. Іду продавати. А, ой. Я же хотів не продати, а посадити. Так, це у нас що? Угу. Зрозумів. Так, це сюди, сюди, сюди. Угу. Далі у нас tomato. Сюди. Клас. Ой, а. Окей, так. Orange тюльпан. Помаранчевий, мабуть. Так, сюди. Хороший. Ну, ти у нас голодний же, да? Стій, зупинися. Угу, да, голодний. Угу. Так, дивимося, що тут найбільше. Так, ну клубника оця от найбільша. Тому я зараз візьму тебе і покормлю. Ой, не то. Візьму тебе і покормлю, а то ти в мене так здохнеш з голоду. 2%. Я краще піду це продам. 70 тисяч! Капець. У мене просто слів нема. Ні, я ще серйозно, у мене слів нема. Капець. Слів нема. Ну, це по 15 тисяч. Точніше, лямов. Це по лямах. От туди би сходити, але мені лінь туди йти, тому схожу чуть пізніше.
Так, все, я знову тут. Та правда, мені прийшлось перезайти, бо мене знову викинуло. Тому зараз це все продамо. I want to sell my unit. Так, все. І щось купимо. Так, що тут можна купити? Зрозумів, тут нічого не можна купити. Оце от було б прикольне. І це теж, думаю. І какао теж непогане. Перець теж, грибочки вообще мовчу. Так, все карта. Ні, але серйозно, що з небом? Будь ласка, розкажіть, якщо хтось знає. Притом зверху все нормально. Не, серйозно, хто знає, розкажіть. Це що, якась китайська обнова, що є іерогліфи є. А що це тут? Що це саме деревце тепер? Чи що? А, там малюсенька штучка є. Так, ну добре. Ні, ну правда, 70... 75, майже 76 тисяч, а й потратити їх толком нікуди. Серйозно. Я тільки накаплюю. А, у мене ще, оказується, ще є Orange. А, точно! От дирява в мене башка. Я же понакуплював цього от. Зрозумів. Я вже повернувся. Угу. Так, посадити потрібно. Так, стоп, а що в мене є з Зрозумів, нічого нема. Так, все, я йду продавати і думаю, на цьому ми будемо закінчувати. А з вами, як завжди, був LayGames UA. Як бачите, нічого не хоче прогружатись, тому будемо так закінчувати. Тому всім пока, всім хорошого і мирного дня і ночі. Всім bye-bye!